Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за горобцями. Горобчик – маленький хлопчик, по дворах стрибає, крихти збирає. Давайте розглянемо горобчика. У пташки невелика голівка, маленький дзьобик, круглі очі. Тіло його вкрите пір'ям сіренького кольору. А крильця та хвостик горобчика руденькі. Горобчики дуже жваві птахи. Живуть вони дружніми зграйками. Люблять купатися та голосно цвірінькати. Горобці не ходять, вони стрибають та літають. Горобці не бояться холоду, тому вони не відлітають у теплі краї. Харчуються вони насінням рослин та дрібними комахами. Давайте з вами послухаємо, як розмовляють горобці. Як приємно слухати цю розмову. Горобчики дуже цікаві пташки, тож на прогулянці обов'язково поспостерігайте за ними, послухайте, як вони цвірінькають. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!